Так, сьогодні пішов на свою улюблену річечку. Вона вже частково відкрилась. Ще, думаю, якісь днів два-три і можна буде ловити спінінгом. А зараз ще два градуси морозу. Мені щось набридло ловити там різну густіру, то я відправився половити окунчиків. Не знаю навіть, що з цього буде. Кількість холодної води чи твердої обмежена. Тут ділянка, трошки далі ділянка. Ну і все по суті. Так, ще одна. Переход. Да, в цьому році тут окуня нема. Немає тут сьогодні окуня. Все, можна йти. Ось така швидка перевірка лунок була. Нема, нема чого випрошувати, треба йти шукати активного. Спустя чотири години пошуків я знайшов нарешті хоч якесь скупчення окуня. О, дрібного. Ну, хоча там є різні. Це все з однієї луночки. Перед цим години три я не мав ні одного клювання. Рукавиці погубив треба. З мінусів мені страшно померзли руки. І мене немає майже мотиля, але чомусь на безмотилку і на чорта, на плеші і на інше око майже не хочу брати. Але думаю, хай хоч якось вже клює. Я шкода, що не взяв відра, буду надіятися, що вони виживуть. Хоч, бо на деяких ділянках, де я хочу поставити шиковки, клює тільки на окуня. Карасі навіть можна не ставити. Це у вигляді виключення покльовки.
Вітер, як і обіцявся, знявся близько п'яти метрів в секунду. Стало зовсім холодно. Ось почався якийсь дрібно такий. Дрібненький, дрібненький, нема нічого такого чуть побільше. Так, спробую перейти. Що це зацепилось таке? Це я зараз чередую так між двома лунками, в одної і другої, в одної і другої. Тут чуть-чуть глибше на кілька сантиметрів. Ця лунка вже замовкла, хоча кілька окунів і вона принесла. Щас тут вже стая, видно, закінчилася, бо стала повністю неактивна. Не можна вже роздраконити. Так, ну, спробую назад повернутися. Глибина тут така до метра. Сантиметрів дев'яносто, вісімдесят п'ять, отакого метра тут точно не буде. О! Попав. Да. Тут ще навіть мілче чуть-чуть, чим там. Да. Тут ще активність полосата зберігається. Так, головне не пошкодить мотиля, бо в мене зовсім їх нема. І нема чим міняти. Бляха. Тут майже вже нема мотиля, спробуємо так ніби як.